Вибуху в академії імені Бойчука йшли пари. Студенти не встигли евакуюватися, адже удар стався майже відразу після оголошення тривоги. Серед потерпілих лаборантка кафедри живопису. Про це розповіла викладачка академії. Більше у відео від Радіо Свобода.
Були студенти, були викладачі, ми всі були на парах, і під час рисунку ми почули тривогу, почали збиратися в укриття. І тут стався цей вибух страшенний, полетіло скло з вікон, наші гіпсові скульптури, які ми малюємо, все це полетіло нам на голову, ми кинулись на пол, закрились руками і декілька хвилин лежали, бо я чула, що в коридорі щось там падає, все таке інше. І коли ми вже вийшли в коридор, ми побачили, що там завалені стіни, там все вікно, і ми зрозуміли, якби ми вискочили на хвилину раніше в коридор, то нас би там могло і завалити. Ми побігли в укриття, стали всіх перевіряти, і всі живі, студенти, викладачі. Єдина постраждала у нас лаборантка на кафедрі живопису. Ну, кафедри немає, вона повністю там, якщо ви побачите з цієї сторони, там просто повністю все завалило. Нема спортзалу, нема нашого музею, але ця дівчина жива.